Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні ми приїхали до моїх батьків, і я вирішила скористатись цією нагодою і показати гортензії, які зростають в садочку моїх батьків. А також, можливо, покажу деякі ще квіточки, можливо, комусь буде це цікаво. А гортензія деревоподібна Анабель. В минулому році вона була вищою за зріст, а в цьому вона більш така низенька. Суцвіття в цьому році більш таке рихле, але все одно воно дуже-дуже велике. І подивіться, які вони гарні. Я навіть не можу зрозуміти, як мені так показати, який великий розмір цього суцвіття. Вона гарна, неймовірна і чудова кожен рік. Зараз покажу ось з цієї сторони кущика. Ну, сорт гарнюшний. Гортензія деревоподібна Invisible Spirit. Зараз дуже спекотно, в нас почалась спека, і квіточки трохи такі, ну, невеселі. Але коли сонечко не буде так смажити на гортензію, з нею буде все добре. Теж гарний сорт, кожен рік добре квітує і гарно нарощує свій кущик. Низька обрізка, а влітку, якщо вчасно обрізати, проквітує вдруге. Але суцвіття будуть набагато меншими. Так само і Анабель, якщо обрізати, то вона проквітує вдруге. А це мій сорт, який я віддала матусі. Назву я не знаю, мені його подарували. Він гарний, неймовірний, але має таку ваду розповзатись корінням та вистрілювати від самого куща новими паростками. А так він теж добре квітує, гарний. А подивіться на цей клематис. Він майже відквітував, залишились поодинокі квіточки, але колір, колір який. Камера трохи не передає, вживу він набагато яскравіший. Неймовірний колір. А коли троянди відквітували, на їх місце приходять деревоподібні гортензії. Це їх час, їх бал, і вони гарні, неймовірні, яскравезні.
А це волотиста гортензія Тардіва. Це дитинка з мого великого кущика. І матуся теж вирішила поекспериментувати з гортензіями в обрізці. Вона побачила таку форму в мене кущика і вирішила зробити собі. Це і як кущ, і посередині штамб. Ось такий в неї штамб, гарний, розгалужений. Все добре. Матуся і хотіла вирощувати гортензії, і вагалась, впорається чи ні. Починала з деревоподібних, вони найпростіші у догляді, а зараз навіть має два кущика широколистяної гортензії, не тільки волотисті та деревоподібні. А це трояндочка ґрунтопокривна Гартнет Фройде. Якщо я помилилась, я потім підпишу. Вона майже відквітувала, і квіточки в неї десь приблизно два-чотири сантиметри, малесенькі такі, але їх дуже багато, і коли вона повністю квітує, це виглядає дуже неймовірно. Кущ такий і яскравий, і начебто такий повітряний, гарно виглядає. А цю трояндочку назву я не пам'ятаю. Якщо знайду, я підпишу. Вона теж не дуже, квіти в неї великі, але дуже гарно вона виглядає. І ось зараз покажу ще одну троянду ґрунтопокривну, а це Red Velvet. Подивіться, вона теж майже відквітувала, залишилось декілька пагонів, які ще квітують. Але подивіться, скільки багато квітів, які вони гарні, неймовірно. Одна гілочка, а скільки квітів. А це широколистяна гортензія, сорту я не пам'ятаю, це я віддала батькам. В мене дуже забагато сонця і вона погано себе почувала. В них більш затінок, тому коли вона розквітне, я її тоді повністю зніму і покажу. А це друга широколистяна гортензія моєї матусі а, із серії «Безкінченне літо» Bloom Star. Вона зараз в рожевому кольорі, і вже матуся хоче її бачити в блакитному, але це вже на наступний рік. В цьому хай зростає вона поки що рожевою.
А зараз лілії покажу. О, контролери прийшли, погуляли. В цьому році вони непогано квітують, хоча в минулому квіти були набагато більшими. А це лілія гігант. Квіти великі, але теж не такі, як в минулі роки. Я вважаю, все це погодні умови. А це закінчує квітувати спірея японська Darts Red. А це матусіни ромашки. Зазвичай вони десь приблизно в два рази більше. В цьому році вони такі невеликі. Але їх багато і все одно виглядає дуже гарно, яскраво. Кущик дуже так збільшився, величенький такий, вже можна їх ділити на осінь. Ось ще один помічник, від якого довелось встановлювати паркани з сітки, щоб не дуже допомагав. А я себе відчуваю, як у клітці. А, ну що тобі? Антірінуми. В народі левиний зів або ротики. А, він низькорослий, сам насівається, зростає. Матуся тільки зайве прибирає, залишає міцні, гарні. Коли відквітовують, сухе обрізає, зростають нові пагони невеличкі, і вони постійно квітують. І так до сильних морозів. За кольором вони різні, зростають між троянд, що мені дуже подобається. І коли відквітовують троянди, вони відіграють ключову роль, привертають увагу своєю кольоровою гамою. Дуже такі невибагливі, прості, не хворіють, не вигорають. Ось і все, що я хотіла показати в цьому відео. Я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!